Всім привіт! Вітаю вас в новорічному відео! Може, ви вже ріжете салати? А може, ви вже наносите макіяж? А може, ще прибираєте в своїй оселі? Я думаю, все одно вам не завадить гарна, тепла, весела компанія. А тому приєднуйтесь до нашої новорічної розпаковки. Сьогодні в нас, напевне, наймиліший адвент-календар. Це адвент-календар від Lumene. Ірішка, і саме для тебе це останній адвент-календар в цьому адвентному марафоні. Давайте, не зволікаючи, з вами розпакуємо адвент-календар, подивимось, чи надасть нам ще більш новорічного настрою його наповнення. І нагадую, сьогодні, саме в останнє відео року, що минає, ми з вами підводимо підсумок конкурсу, який тривав протягом грудня місяця, і виберемо нарешті переможців. Так що дочекайтеся закінчення цього відео. А зараз, звісно, розпаковка. Остання розпаковка в цьому році. Яка чудова зима. Як цього зараз не вистачає. Дівчата, в кого зараз у вас сніг на дворі? А в кого, наче таке враження, що зима про нас забула? Напишіть в коментарях. Всередині він ще гарніший. Нас з вами тут чекають сімнадцять продуктів доглядової косметики і сім продуктів декоративної косметики. Почнемо. Номер один ось тут, зверху. Починаємо ми з вами з декоративного засобу. Це в нас рум'яна, ось такі в тюбіку, рідкі рум'яна. У відтіночку шість, і це відтінок плюм сливовий. Ось такий. Розподіляється непогано, а от на кшталт відтінку я трошки сумніваюсь. Така собі недешева стала косметика від Lumene, тому я б не сказала, що дуже часто купляю продукти від цього бренду. Знаєте, може якраз буде привід для того, щоб трошки згадати, які це продукти і чого вони мені настільки подобались колись. Може, я трошки зверну увагу знову на цей бренд. Перший номер я знайшла швидко, а ось другий номер – це цікаво. В цьому розмаїтті, може, хтось вже помітив, де другий номер, бо я поки що його знайти не можу. Ні, знайшла ось тут знизу. Як красиво все зроблено.
В другому номері ми вже знаходимо доглядовий засіб. В цьому адвенті ми знайдемо доглядові засоби з різних лінієчок від Lumene. І саме тут ми знаходимо очищуюче молочко з їх лінійки Лахде – джерело. Тобто лінійка, яка направлена на зволоження шкіри. Номер три. Номер три вже ось тут всерединці. Що в нас буде в цій коробочці? Денний зволожуючий крем з лінійки Люмо, направленою для сяєння шкіри. Ну, думаю, це зрозуміло. Зовсім невеличка баночка, всього-навсього п'ятнадцять мілілітрів, але для крему для обличчя, для того, щоб спробувати і зрозуміти, чи тобі підходить, доволі непогано. Далі номер чотири. Знову шукаю, знову задумалась. До речі, я зрозуміла, що внизу теж написані циферки. Ми вийняли коробочку, а там написана циферка. Тобто можна ці коробочки назад скласти, як вони лежали. Цікаво. Номер чотири ось тут зверху. М-м, щось тут таке більше. Спрей для фіксації макіяжу. Тут у нас п'ятдесят мілілітрів. Звісно, не повнорозмірочка, але теж непогано. Номер п'ять. Я його бачу ось тут знизу. Виймаємо. Ось таке дуже легке, наче олівець. Ні, не олівець. Сироватка для росту вій. Звісно, написано так, що дійсно прочитати дуже-дуже важко, бо такі сріблясті-сріблясті літери на такому світлому пакуванні. Номер шість. Я знаю, ось тут у нас номер шість. Крапочкою позначено, що це саме номер шість, а не номер дев'ять. Відкриваємо. З лінієчки Герка, тобто чутливий, легкий зволожуючий крем для обличчя. Тут всього-навсього десять мілілітрів, так, такий невеличкий пробничок. Ви вже зрозуміли, що ця лінієчка саме для чутливої шкіри, для заспокоєння шкіри. Трошки вже зсунулася наша вся краса, а ми відкриваємо сьомий номер. Що в нас буде тут?
Знову таки зволожуючий крем, але вже з лінієчки Вало. Ця лінійка вже для освітлення і сяєння шкіри, і основний активний компонент в цих доглядових засобах – це вітамін С. Восьмий номер ось тут. Так, такі невеличкі, я думаю, знову буде якийсь кремчик в баночці, в таких ось невеличких пакуваннячках. Давайте дивитись. Дійсно якась баночка. А це вже нічний крем з лінійки Ayaton, що означає поза межами часу. Ця лінійка для зрілої шкіри, для того, щоб зупинити ознаки старіння. Спробую, ось цей продукт точно для мене дуже-дуже актуальний. Дев'ятий номер точно ось тут. Що в нас там всередині? Якась декоративка? Так, тут декоративка і тут туш для вій, до речі, повна розмірка, туш для подовження та об'єму. Щіточка така класична, силіконова. Я полюбляю такі щіточки. Подивимось, наскільки мені сподобається ця туш. Десятий номер, все менше і менше залишається коробочок. Знову буде якийсь кремчик. Відкриваємо. Звісно, баночка з кремчиком, невеличка. І це знову лінійка Лахде, тобто лінійка для зволоження шкіри. І тут в нас вже нічний крем, нічний зволожуючий крем. У нас був денний, тепер ще й нічний крем є. Добре. Одинадцять. Одинадцять. Ось тут, прямо всерединці. Так, дістаємо, що в нас буде тут. Це пінка для очищення шкіри обличчя. І це вже лінійка Туні. Щось ми з вами вже, здається, знаходили з лінійки Туні, чи ні? Ні, ще не знаходили. Це лінійка для жирної та проблемної шкіри, саме для заспокоєння шкіри. Дванадцятий, і ми з вами вже на серединці. Дванадцятий номер. Побільше вже коробочка. Що в нас буде тут? З лінійки Люмо серум для зони навколо очей. Невеличка, але я думаю, що це повнорозмірка. Тут десять мілілітрів для зони навколо очей. Цього цілком достатньо. Щасливий тринадцятий номер, що він нам подарує в цьому адвенті. Він дуже невеличкий. Що в нам буде?
Знову таки засіб для вмивання, тільки це вже скраб, гель-скраб з лінійки Вало. Нагадую, лінійка Вало значить сяяння. Ця лінійка направлена для сяєння і освітлення шкіри, і активний компонент – це вітамін С. Єдине, що спробую, чи не будуть скрабуючі частинки в цьому скрабі, мені зажорсткі. Буде дуже цікаво спробувати. Ну, тринадцятий такий загадковий, поки що я не знаю, як до нього відноситись, сподобається він мені чи ні. Чотирнадцятий. О, чотирнадцятий великий і такий важкенький. Що там буде? Це лінійка Лагде. Лінійка направлена на зволоження шкіри. Я таким лосьйоном користувалася, і він мені доволі сподобався. Так, це, звісно, це, звісно, пробничок, це, звісно, мініатюрка, бо в мене був м, десь мілілітрів двісті така пляшечка була, двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів. А тут всього-навсього п'ятдесят мілілітрів, але все одно буде приємно користуватись, бо я знаю, що цей лосьйончик дуже гарно дійсно зволожує шкіру. Відкриваємо п'ятнадцятий. Знову щось маленьке, знову буде кремчик. Так, дійсно кремчик. Денний крем проти зморшок з лінійки Люмо. Люмо, світло, освітлення шкіри, а також ця лінійка направлена проти перших ознак старіння. Все менше і менше залишається коробочок, і ми відкриваємо номер шістнадцять. Тут у нас вже декоративний засіб, це база під макіяж, зволожуюча та підсвічуюча. Давайте спробуємо. Має такий трошки рожевий відтінок. Спочатку відчувалося як зволожуючий такий крем, а потім, коли розподіли-, розподілилася ця база на руці, якась така оксамитова рука стала. Дуже приємна на дотик. Я думаю, що ця база буде трошки вирівнювати текстуру шкіри. Дуже приємно. сімнадцятий. Все, вона повністю вже майже розпалася. Ой, божечки, щоб тільки нічого не повипадало. Так, відкриваємо, що там у нас буде. Мініатюрка нічного крему з лінійки Вало. Так само підсвічення, нагадую, ця лінійка з вітаміном С. вісімнадцятий.
Ось такий знову невеличкий. І знову в нас лінійка Туні. Це лінійка для жирної та проблемної шкіри. Тут в нас вже зволожуючий крем для обличчя. дев'ятнадцятий. Боже, майже все. Як швидко закінчується щось гарне. Так, знову якась декоративка. Так. Гель для фіксації брів. Давайте подивимось, він прозорий чи з відтінком. Прозорий. Прозорий гель для фіксації брів. Спробую. Ви знаєте, я так дуже прискіпливо відношуся до будь-якого гелю для фіксації брів, бо в мене не найлегші брови. І не всі гелі для фіксації брів з ними справляються. Подивимось, чи справиться зі своєю функцією фіксації саме гель від Lumene. А в нас двадцятий номер. І вже зовсім трошки залишилося. Тут точно буде якийсь крем. Виймайся. О, синя баночка, скоріш за все, буде щось зволожуюче. Лінійка Лагде, джерело зволоження. І тут в нас зволожуюча гель-маска для обличчя. двадцять перший номер. І зовсім-зовсім мало залишилося. Знову баночка рожева. М, рожева баночка в нас вже була. Що в нас в цій баночці буде? Не хоче відкриватися. Знову лінійка Люмо, і це в нас вже нічний крем. І так в нас є з лінійки Люмо і денний, і нічний крем. Цілий комплект. двадцять другий. Важкенький. Рідкий бронзер для обличчя. Цікаво. Ого. Спочатку я думала, що доволі темний, але потім розподіляєш і стає він не таким вже темним, але доволі тепленький. А в нас всього-навсього два номери залишилося. двадцять третій. Крем для очей, для зони навколо очей. І це вже точно повна розмірочка, бо п'ятнадцять мілілітрів крему для зони навколо очей, ну це цілком достатньо. Що? Все. Останній номер. І що нас чекає в цьому двадцять четвертому останньому номері? Доволі він важкенький, хочу вам сказати.
Знову якийсь рідкий засіб. З лінійки Valo для сяєння шкіри з вітаміном С, есенція для обличчя. Приємна. Дуже приємний косметичний аромат, трошки є цитрусових ноток. Ну, в принципі, як і повинно бути, бо цей засіб з вітаміном С. І це, звісно, повнорозмірка. Хочу сказати, що коли вбирається шкірою, не залишає липкого шару, зовсім не липка, а дуже-дуже приємна стає оксамитова шкіра. Прекрасно. Як вам цей адвент-календар? Чи додав він вам новорічного настрою? Напишіть в коментарях, чи зраділи б ви ось такому новорічному подарунку. Мені адвент сподобався, хоч і було в ньому багато мініатюрок. А зараз дійсно додаємо новорічного настрою. Переходимо до найприємнішого. Я підготувала три призи. Дві б'юті-коробочки і одну б'юті-косметичку, які наповнені якимись продуктами з адвентів, які ми з вами відкривали протягом цього адвентного марафона, і ще кілька сюрпризиків від мене. За грудень місяць в мене вийшло вісім відео, вісім розпаковок. Серед коментарів до цих розпаковок ми саме з вами і будемо вибирати фіналістів, а потім серед цих фіналістів оберемо трьох переможців. Я сподіваюся, що вам буде видно. По всіх відео я занесла всіх, хто коментував, до рандомайзера, і зараз з кожного відео оберемо одного переможця. І так, перше відео, яке вийшло, в якому стартував конкурс, це був макіяж з адвент-календаря від Богенія. Багато там було коментарів. І зараз ми з вами вибираємо, хто ж з них переміг. І так, обираємо Альона Юкрейн. По першому відео переможниця Альона Юкрейн. Друге відео це було відео з розпаковкою Пупи, адвент-календаря від Пупи. Ось теж не так мало було коментарів. Вибираємо.
Катерина Фоксі. Наступне відео було про Makeup Revolution. Ви пам'ятаєте цей жахливий адвент-календар? Принаймні для мене він виявився найжахливішим в цьому сезоні. Ну, може, може, не враховуючи Патрісію Людо, ну, то була перша не така не дуже вдала спроба, ну, а Makeup Revolution це було просто жахливо. Так, хто буде фіналістом тут? Альона Юкрейн. Це знову ви, і у вас збільшується шансів на перемогу. Наступна розпаковка – це була розпаковка «Збираємо валізи» з L'Occitane. Тут не так багато було коментарів, зовсім не багацько, але все ж таки дивимось, хто буде тут. Ліса Аліса нуль нуль сім. Вітаю! Далі ми розпаковували вам з вами адвент-календар від Nivea. Тут в нас фіналістка Ірина Д. п'ятдесят один тридцять. Далі був адвент-календар від Parfum Dreams німецького магазину. А, цікавий був адвент-календар. Знаєте, від позитиву до негативу, чи навпаки, від негативу до позитиву. Дуже багато викликав емоцій цей адвент-календар, але коментарів було не дуже багато. Хто ж тут буде в нас фіналістом? Не нажала? О! І це знову Катерина Фоксі. І залишилося тільки два відео. Далі був дуже красивий різдвяний адвент від Catrice. Коментувало всього-навсього шість людей. Хто з них буде фіналістом? Світлана Чаус П сім П. І The Body Shop. Останнє відео, яке виходило зовсім-зовсім недавно, вибираємо тут. Ірінка Ков. Ну що, дівчата, обираємо переможниць. Вперед.
Перша переможниця – це Ірінка Ков. Боже, Ірішка, вітаю! Це дійсно заслужена, заслужена перемога. Бо саме, бо саме ця підписниця написала мені більше ста коментарів. Завжди мене і підтримує, і трошки покритикує, коли це дійсно треба, знаєте, щоб так надати мені наснаги рухатись далі. А ми обираємо другого переможця. Хто це буде? Альона Юкрейн. Альона Юкрейн, вітаю! І хто третій? І третє Ірина Д. п'ятдесят один тридцять. Дівчата, я вас вітаю з перемогою. Ось ці три призи вас чекають. Все, що вам треба зробити для того, щоб отримати ці призи, буде написано в описі під цим відео. Заходьте, читайте, я дуже-дуже чекаю на ваше сповіщення. А сьогодні, крім того, що я вітаю переможців, я, дівчата, вітаю всіх-всіх вас з Новим роком. Хай наступний рік принесе нам найголовніше. Хай наступний рік принесе нам мир в наших оселях, в наших душах, на нашій землі. З Новим роком вас, дівчата! Гарних вам свят і всього-всього найкращого! Ну і вже традиційно гарного вам дня і тихої вам ночі!